Так.
Разложить.
Всім доброго, да, розкладайте. Починаємо з розкладного вольєру, такий оригінальний вольєр. У старого знайомого, старого друга Олексія в гостях на Дніпропетровщині, місто Першотравенськ. Дивіться, який вольєр. Я заїжджав. А коли давай? А, я не заїжджав, ви мені скидали, да? В Viber. Хоп, вольєр же ж зробив. Я думаю, клас, вольєр. Зараз приїжджаю, кажу, а де вольєр? Это? А він каже, зараз все покажу. І дивіться, який вольєр. О, все, тепер є вольєр.
Да.
От такий оригінальний вольєр. З собою можна. Это. Забрав з собою. Додому пішли, закрили, все, нема вольєру. Тут взагалі і голубник побудований так, дуже оригінальний. Ну, хто не бачив, зараз подивиться. Тут не так та все, это, ну, взагалі все під себе, все під себе влаштовувало, виключно під себе. І оригінальним таким підходом. Ми всі під себе робимо, звичайно, але підхід тут оригінальний. Чапа. Старушечки, 14 років вже. Завжди господарям, завжди. Що не приїжджає, вона тут завжди контролює ситуацію.
Это моя подруга.
Да. Зараз підемо дивитися, що Олексій розвів. Так, ну спочатку покажу. Ага, ви тут розширили, да?
Да.
Ви тут прибрали оцей, виходить, що у вас же ж тут як кімнатка така була, да, а тепер ну, нема оцієї стіни, виходить, що прибрали ви.
Не.
І тепер одразу як голубник. Ух ти, який красунчик сидить. А ну-ка ми його зараз покажемо.
Я могу в руках показать.
Зараз, зараз в руках обов'язково покажемо. Так, обіцяв показати голубник, хто не бачив. Дивіться. Ну, на камеру не знаю, чи ви зрозумієте, чи ні, а бачите, перегородка, тобто прибрали перегородку, голубник стоїть на даху, дах прибрали і вийшло так, що виходиш в висоту голубник.
А.
Ні, ну-ка, дайте я отак от сам спробую. І отак от покажу. От такий красунчик.
Индийский павлин.
Який? А, індійський.
Индийский.
А чим він відрізняється? Що він крупніший якийсь?
Лоха, чуб, чуб, лоха.
У нього, по-моєму, стать не така, да? Чи стать є? Ну, не так шиї трясе, не так.
Да.
Бо так більш рівно стоїть, як мені здалося.
Да. Да.
Ті ж аж.
Это
Ну да, він такий більш рівний. Ну, не сказати, що зовсім прям рівний, але рівніше, ніж зазвичай.
Ця людина, Олексія маю на увазі, я не знаю, ви, мабуть, там кожні 2-3 роки змінюєте голубів, да? Чи ні?
Да.
Завжди щось в пошуках. Завжди в пошуках. То щось туди, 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 тут тих, бац, бац, а все, їх уже нема. Всі куди ти там поїхали, вже інші голуби, вже третя порода, десята. Скільки у вас за життя? Пород, мабуть, 50 було різних.
Больше.
Більше навіть.
А последняя порода моя.
А зараз ви вже своє щось вивели, да? Вже щось там, я так розумію, ви там мішали щось уже між собою, їх там уже породи.
Да.
І тепер ви...
Четыре породы.
Які породи у вас?
Помешал.
Які ви мішали?
Начинал, это ты же мне привозил, что это
Стрічкових, ленточних оцих я привозив, да?
лето села голова, и еще головка трубачка.
Да. Да, було, було.
Вот я спаровал, и получилось вот такие красавцы.
Ага. Ось.
Хвост.
Одразу скажу, ніхто не претендує ні на яку чистоту.
Хвост.
Тут головне, щоб людині задоволення вивів те, що хотів.
Ой, хвоста. Хвост хороший.
Набитий такий, да? Ну, за рахунок, що трубачі, і хвіст такий набитий-набитий прям, да?
Да, шею трясет. И второй.
А якщо б ви його випустили, чи показали, щоб я хотів по статі подивитися, а оце їх вже теж із-під них, да?
Это тоже брат его.
Ага. Стрічковий змішаний з трубачем. З павліном, там, кому як
Да. И
зручніше.
я еще мешаю это тупатая голубка была.
Ага.
Парабал с трубачом. Павлином.
Ага.
И потом пошли эти голуби. Потом спаровал вот этого голуба, как это?
Це у вас він заходить там, да? В тому отсеку, просто велике гніздо ви зробили, да?
Да.
У вас же, по-моєму, менше гніздо, да, було?
Да, были такие.
Ви перегородки прибрали їм тепер.
Да, да.
А для себе ж зробили, щоб можна було добратися. Ага.
Вот.
Все під себе, бачите, все підлаштовано і...
Уже на подкладушках, дивлюсь, сидять, да?
А, и, да, все. Я не хочу голубы уже.
Ага. Скільки у вас тут, дивлюсь, пар 5-6, да, так на 7.
Все пар.
Ага.
Вот, я, вот это сила.
Ага.
Это, как это, ну, ты переводила.
Да, я сам забув. Я згадую породу і забув як.
Ау.
Ну я зрозумів, хто, я ж.
Вот.
Я від Сашка ж привозив з Новомосковського.
Да. Вот попорвал, смотрю, такие получаются.
Ага.
Получается все.
А оце ж не виводной, да, вашу, оцю, що ви кажете, сіве?
Не.
Це те, що я привозив?
Да.
А, воно ще ж.
Одна осталась.
Одна, да, ага.
А да, эти все голодные.
Виводний, добре.
Да. Все.
А що вони так отак? А, то ви просто прибрали кормушку, бо я думав, що вона так у вас і стоїть там.
Не.
Підняли просто її, да?
Понятно.
Тут у вас, видите, да, дивлюсь, ви тут всякі ви тут позбирали камінці всякі, там такі всякі вітамінки, коротше, да?
Да, там это мешок отдали мне.
Дзьобають. Ага. А оцей з-під кого вийшов отакий? Оце сидить. Оце з-під цього, мабуть, що цього.
Какой?
А от трибачик справа. Перший.
Не, это голубка его.
А, то його голубка.
Да.
А.
Это голубка.
Колір шикарний. І ще і сплошна така вообще сильна.
Ну, вот это уже под молодежь.
Другий вже виходить, що через друге вже, да?
Да, ну хорошие.
Ага.
Вот этот, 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 и вот это четыре штуки. А пар пять или шесть я отдал.
Ага.
Потому что много мне. Так, ну, все получается. Красиво, не растрепанные хвосты.
От, що, да, от коли ви мішали, коли ви тасували цих голубів, там породи з породами. До речі, ви сказали чотири породи, а не сказали, які породи. Давайте ми спробуємо згадати, а потім я задам своє питання.
Стрічкові оці статні були, да.
Тупатые, это Павлина.
А, тупати, павліни. А, і оці ж, да, що ми забули породу, оцю, що сіва оця.
А, ну да.
Ага, все. Все. І питання, що ви Урюпінське.
Урюпинцы.
Що ви намагалися, скажімо, що ви потягнути, що ви намагалися досягти в них, щоб було?
Я мешал сюда урюпинцы, что не, урюпинцы немного летают, совсем мало.
Ага.
Но летают минут 20, полчаса.
Ага.
А я хотел, чтобы немножко больше летали. Я мешал сюда тупатых.
Угу.
И все, и пошло дело.
Тупати додали легкості, але ж вони втратили в розмірі. Тупати там маленькі, а ці ж такі дебелі.
Но, ну и что?
Ну, нормально, да, вам це.
Да. Вот это урюпинская самая хорошая голубята. Самая-самая. Урюпинская и вот этот голубь. Я перепорол на год по пять, Да, по пять раз.
Вона з ним парована? Ага.
Туда-сюда. Потом, опа, попал.
Коротше, ви заморачуєтесь нормально. П'ять пар, і ти паровані всі між собою були.
Вот немало порог, но голубята бесподобно.
Ага. Коротше, з цією парою вам все влаштовано.
Умные, самое главное, что ну, Егор позвонил, говорит, все дома, все.
Угу. Ну ось, да, ми без камери вже розмовляли, тут віддали, там хлопчик з сусіднього села виїхав, і там були ж ваші голуби. Ви йому давали цих голубів, да, наскільки я зрозумів.
Да.
І віддали голубів сюди, 12 кілометрів. І всі вони прилетіли. Не сюди, а ну, в Шахтарське, в місто Шахтарське, іншому господарю. Але він їх не втримав. І всі вони повернулися. Тобто, ось вам і декорація. За 12 кілометрів всі прилетіли.
Да.
Так. Не такі вже вони і декоративні, м'яко кажучи.
Вот это черное, я его давал, вам, держу этого пескуна, она меня прошла
Ага.
Конкурс красоты.
Ага.
Я говорю, где? Я говорю, у меня голубятня.
Конкурс красоты, короче, не пройшла, да.
Вот я ее верну, оставлю ее.
Ага.
Она порвала где-то в щибы голову. А где? Там где-то довершу.
Та вони у вас там всі там, от, походу. Під стелею там сидять.
А, да. Ну, вас выпускать нельзя.
Що, вони у вас на вулиці зараз не гуляють чи гуляють?
Не, не, не.
Оце вольєри ви їм, короче, який на який зробили, да?
Да.
А в вольєр виходять?
А, выходят свободно.
Да?
Они там вполне. Могут день там на свету воздухом. И солнышко, самое главное, им хватает.
Ага.
Они такие легкие.
Ну, я дивлюсь, молоденькі є, да? Ось, ось, ось зараз перелітає молоденьке ще таке.
Да. Да.
І отож молоденьке.
Они, да. Вот с этим она порода.
Ага.
Вот это выходи с вот этого голуба, из-под урепинской голубки, только другой.
Угу.
А, декорация. Ну, это уже не декорация.
Да, вже така льотна декорація.
Это декорация.
<laughs> Да, льотна декорація, це точно.
<laughs> Не.
Чи літаюча декорація, але.
Главное, что хвосты хорошие.
А, ну да, ви намагалися досягти, щоб не були розпушені оці кінці, да, хвостів.
Да, да.
То просто я вже, ми про це спілкувалися без камери, чому я і вже знаю. І ви досягли цього, да?
Ну, да.
Зараз вам за екстер'єром влаштовують голуби.
Конечно.
Я думаю, через пару років у вас вже щось нове буде знов. Нова фішка якась.
Не, не.
Все життя в пошуках. <laughs>
<laughs> Не, больше не будет.
Це да.
Уже этих будут только держать.
Ага. Так я вам повірив.
Не-не. И вот.
Попробую еще
Ага.
третье поколение возьму, четвертое на будущий год посмотрю.
Щоб закріпити, да?
Да.
Ага.
Ну и все.
Потім ще якусь породу я вам привезу з ярмарку, підмішаєте ще, да?
Не, не, вот я хотел,
Ну да, які взагалі, ну, породи ще там ви хотіли би побачити у себе в голубнику?
я уже хотел позвонить, но думал, это потом решится.
Угу.
Там на последней выставке были
Ага.
два пара стата. Вот таких бы я взял.
На останній, на мої останні, що я знімав?
Да.
Ото де одна частина була. Ну, а я пам'ятаю, що були, але не пам'ятаю, які.
Да.
Пам'ятаю, що були у чувака пара, да.
Ну, посмотрим.
Ага.
А вот таких бы я еще взял.
А, ну я подивлюсь, що там, да, щоб розуміти, які ваші ще забаганки є.
Но тут я стараюсь, чтобы не родственники не попали.
Не закровлюйте, намагаєтесь все-таки, да, щоб.
Не.
Угу.
Потому что у меня была такая уже херня.
Інбридінгом ви, ну, якби, немає бажання займатися.
Не. Потому что вот выключай.
Ага.
Потом.